І як зрозуміти, що one-on-one працюють? Як будь-яка інвестиція часу, one-on-one повинні мати вимірюваний результат. Перший показник — це retention rate. Це найголовніший показник. Він відповідає на питання, скільки людей залишається працювати в команді протягом року. І якщо ви якісно проводите one-on-one, то ви раніше виявляєте проблеми, виявляєте вигорання, втрату мотивації і можете вчасно на них реагувати. Як рахувати? Це кількість співробітників, що зараз залишились, поділена на загальну кількість на початку періоду. Хороший показник — це 85 і вище відсотків. І другий показник — це якість one-on-one. Найпростіший спосіб зрозуміти, чи корисні ваші зустрічі, це просто спитати про них. Ви можете використовувати звичайний анонімний опитувальник. Після зустрічі раз на квартал або на інший період попросіть анонімно оцінити, наскільки корисним для тебе був наш останній one-on-one за шкалою від 1 до 10. Як рахувати? Як просте опитування. Хороший показник — 8 і вище з 10. Третій показник — зміна продуктивності. Ефективні one-on-one допомагають усувати блокери, вони підвищують мотивацію, і це напряму впливає на продуктивність. Спробуйте оцінити, як змінюється перформанс людини через 3 місяці після початку регулярних зустрічей. Як рахувати? Це порівняння показників продуктивності. Це може бути кількість закритих задач, story point ів, якість коду, все, що ви вимірюєте. Хороший показник — це зростання на 10 і вище відсотків.